Доброго дня, Магія Таро українською, мене звати Олена. Про що говорять за вашою спиною загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. В залежності від вашого бажання. Про що говорять за вашою спиною? Хто говорить? Про що говорять? Ваша сигніфікація, перший і другий варіант. Хто говорить? Чого бажають? Чого прагнуть? Ну і порада. Перший варіант, ваша сигніфікація. На даний момент у вас зупинка в стосунках. Можливо, потрібно проявити терпіння по відношенню до свого чоловіка, до свого партнера. Щось відбувається. Саме те, що потребує Переглянути, можливо, саме стосунки, або проаналізувати ситуацію, або вашого повного включення. Якщо ви чоловік, то скажу, що ви саме проявляєте терпіння по відношенню до своєї дружини, або стосунки у вас є. Танець кохання говорить про те, що ви вже танцюєте разом, тобто знаходитесь в стосунках. Але ситуація складається так, що, можливо, взяли паузу з дружиною або партнеркою для того, щоб переглянути, проаналізувати, або ситуація потребує зупинитися, тому що щось відбувається саме те, що потребує вашої уваги. Ви включені саме в цей процес. І загалом рухатись далі ви не можете, поки що потрібно почекати, проявити терпіння. Хто говорить за вашою спиною? Королева кубків. Знаходиться в апатії. Їй сумно. Ну, на неї впливає диявол, 15-й старший аркан. Бажає змін вона в своєму житті, але не отримує. Бажає нових починань. Але апатія по відношенню до стосунків, я так розумію, що бажає емоційного наповнення, відчувати, наповнюватись саме почуттями, але не виходить. Колесо фортуни. Хоча вона маніпулює саме ситуацією, тобто використовує різні методи і задіює, заключає угоди саме з тими силами, які вважає, можуть допомогти їй саме на даному шляху. Про що говорять за вашою спиною? Є дуже велике бажання те, щоб ви знаходилися в хворобливому стані. Ті стосунки, які ви маєте, чому відбулася зупинка? Тому що ви відчуваєте саме, що є негативний вплив, ви боретеся, а ні, так повинні боротися в повсякденні для того, щоб продовжити рух. Тому що прагнуть впливати негативно на ваші стосунки, можливо, окремо на кожного із або на одного із партнерів, для того, щоб знаходились в хворобливому стані, боролися, протистояли, а не могли насолоджуватись даними стосунками, танцювати в коханні, наповнюватися. Створюють проблеми завдяки негативним Завдяки старшому аркану 15-му. З проханням звертаються до нього для того, щоб не було у вас часу насолоджуватись стосунками одне з одним. Не бажають вам щастя, страсного кохання. Саме про це говорять. Про те, що замовляли роботу, осліплений біллю, щоб не бачили, що відбувається постійно. Проблеми, ситуації, питання. Ви реально не розуміли, як вийти саме з цього круговороту негативних подій. Той, хто бажає вашого падіння або негативно вплинути, ну тут більше на вас. Кверен по першому варіанту, чоловік ви чи жінка, без різниці. Це саме той, хто вибрав перший варіант. З часом все залишиться минулим, ви подолаєте. Ви ресурсна людина, зміни війдуть в ваше життя. Талісмани, ще раз нагадую, перед цим уже говорила в одному із розкладів, що в залежності від того, є в наявності у вас саме талісман чи нема, це говорить про захист. Тобто ви повинні зробити діагностику на негатив, на стосунки насамперед, тому що тут більше всього, що стосунки їх цікавлять. І замовляють вони і працюють вони саме для того, щоб було падіння ваше, щоб ви не змогли жити в щасті, радості, в коханні і наповнюватись саме цим. Ви повинні боротися, протистояти, щоб падіння відбулося абсолютно в протилежному ракурсі, тобто вони не отримали того результату, на який розраховують. Згодом з часом вони це зрозуміють, тому що воїн підтверджує те, що ви будете боротися. А тим більше дана інформація надає вам розуміння того, чому зараз, можливо, пауза в ваших стосунках, саме негативні події, які відбуваються, це щоб ви чітко розуміли, що йде негатив з боку жінки, в якої немає стосунків, щастя і радості, І не може змінити ситуацію саме позитивно в своєму житті по відношенню до отримання, кохання, взаємності. Сумно їй. Один із варіантів те, що їй подобається ваш партнер. Але це в тому варіанті, що ви кверент по першому варіанту жінка і ваш партнер, тому що тут 100% жінка замовляє роботу. Порада для вас. Використовуйте власну інтуїцію. Перемагайте, ви переможете. Не знаходьтесь в негативі абсолютно. Апатія, негатив, дійте, рухайтеся, взаємодійте. Так прийдеться подолати ті негативні обставини ситуації, які створюють вам для того, щоб ви не мали спокою і не мали можливості насолоджуватись життям, але це не говорить, що це все буде постійно. Дана інформація підтверджується тим, що зміни війдуть і ви переможете. Вона не досягне бажаного результату. Але лише тому, що ви повинні і будете боротися. Дякую, перший варіант. Що говорять про вас за вашою спиною? Другий варіант. Ваша сигніфікація. Багато думок, лабіринт розуму. Нове починання. Ви прояснили для себе ситуацію, чітко розумієте, і у вас є ресурси для того, щоб іти в нове починання. Єдине, що вам не потрібно зупинятися і відмовлятися саме робити перші кроки. Тому що не зробите ви, зроблять інші саме в тій сфері, в якій ви прагнете досягнути результату. І чітко зробили вибір в даному напрямку. Хто говорить про вас? В даному варіанті може бути або чоловік, або жінка, але лицемірна людина, з якою ви мали стосунки. Ну, але тут не обов'язково стосунки партнерів, близькі стосунки. Тут може бути звичайна дружба або партнерські стосунки в сфері реалізації. Дана людина бажає йти в нове, пропрацьовує саме моменти, тому що в певний період свого життя втратила. Втратила можливості, втратила партнера, партнерку, втратила шанс. Але те, що дана людина використовує людей в своєму оточенні заради того, щоб досягнути власних результатів або цілі, якої прагне досягнути. 100% резонує саме по відношенню до ситуації, що відбувалася з вами, тому що, дивіться, вона балансує, балансувала, тому що вже втратила більше всього це вас, як ресурсну людину. Ви то вже прийняли рішення, йдете далі, а вона ще повільно виходить саме з негативу. Вона не розуміє, що їй робити, як їй йти в нове, тому що використовувала вас певний період, як ресурсну людину, як ресурс. Ви допомагали виходити з лабіринту розуму, тобто вибудовувати стратегію, рухатися, щоб здобути. Або йшли на зустріч і будували стосунки, в яких прагнули досягнути результату. Більше всього сфера реалізації, власне, але може бути все ж таки особисте життя. Що говорять про вас за вашою спиною? Ну, від добра добра не шукають, і дана ситуація говорить про те, що від даних людей, саме від даної людини, з якою ви знаходилися, саме позитив ви не діждетеся. Говорить вона про те, що ви жадна людина. І те, що ви позиціонуєте, це не те, що є насправді. Що вона чітко бачить і ясно бачить те, що вам потрібно працювати, вам потрібно ще удосконалювати себе, навчати, вивчатися для того, щоб бути саме тим професіоналом і бути саме в тій ресурсності, щоб позиціонувати саме себе тим, ким ви є на сьогодні. Заздрість. Да, багато пліток, розмов, щоб ви страждали постійно, не змогли вийти, зцілитися. Руйнування особистості. Вона бажає, щоб нове починання, яке ви прагнете реалізувати, ви не здобули можливості реалізувати його і досягнути в ньому результату.
Може бути вашою подругою, з якою ви взаємодіяли. Можливо, бізнес-партнер. Але тут незалежності чоловік чи жінка, більше енергії йдуть жіночі. Дуже багато пліток і заздрості. Ну, але й чоловіки здатні, ви самі розумієте, на таку поведінку. Те, що було, і те, що відбулося в вашому житті, залишиться в минулому, і ви повинні це зробити. Відпустити зміни і саме винайти, ну, ви розумієте, що вам відкриті. Ви ресурсна людина, ви маєте досвід, маєте мудрість, маєте знання. Тому вам і говорять, що б не відбувалося, зміни будуть відбуватись в позитив. Тобто надаватимуться вам можливості реалізувати саме ті плани, які у вас є, той новий проєкт і починання, які у вас є. А те, чого вони не бажали, ну, це їхнє бажання. Як би вони не заздрили, не пліткували, єдине, що потрібно перевіряти захист. І порада для вас, на рід вас захищає від загрози, яка є, а саме захищає вас від ваш фінансовий канал і від здобуття саме результату, тобто закриває вас, захищає, щоб загроза, яку несе дана людина в ваше життя, створює, не отримала результату. Саме так, другий варіант. Дякую. Магія Таро Української, до зустрічі.